Всім привіт! Мене звати Nastya Kovalchuk і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. У сьогоднішньому відео, в такий сонячний гарний день, ми з вами поговоримо про мій досвід лазерної корекції, як я на це наважилася, які в мене були страхи, як відбувалася сама операція і як я відчуваю себе зараз. Тому, якщо ви давно думаєте про цю процедуру, але не робите через певні причини, обов'язково дивіться відео до кінця, думаю, це буде для вас супер корисно. Поїхали! Почнемо з самого початку, а точніше з мого дитинства. У мене зір все життя був поганий, тобто він з кожним роком ставав все гірше, але я не можу сказати, що хоча б колись в житті я своїми очима бачила добре. Ні. Я завжди була цією дитиною, яка списує сусіда по парті те, що написано на дошці, бо я з другої парти нічого не бачила. Я завжди була цією людиною, яка вгадувала людей на вулиці по кольору куртки, по ходьбі. Я ніколи чітко не бачила деталі, якщо не підійду близько. І насправді це створювало багато проблем, але я якось навчилася з цим жити, навчилася з цим справлятися. Мені було цілком окей. Я не носила лінзи, тому що багато років мене ніхто не міг навчити їх вдягати. Тобто ні мама, яка має цей досвід, ні лікар, офтальмолог, ні в оптиці. Мене ніхто не міг цього навчити, тому що просто мені було страшно і важко запхати щось в око. Я думаю, що ті люди, які не мають проблем з зором, вони точно мають ось такий страх щось запхати в око чи ще щось. І я теж це мала, я боялася запхати щось собі в око. Ідею з лінзами я відклала на такий трошки старший вік, і я мала окуляри, але носила їх тільки вдома, бо в школу, знаєте, в моєму маленькому віці мені було якось незручно ходити, я чомусь думала, що з мене будуть сміятися, і тому я мучилася, списувала зі всіх, бо я просто не могла вдягнути їх в школу, мені було якось це емоційно важко. Потім настав період, коли в мене почав ще більше погіршуватися зір, і тоді мені вже довелося носити окуляри, і в мене почався якийсь період супер яскравих окулярів, я носила зелені, оранжеві, не знаю, що було, що мене так пробило, але я робила це, мені подобалося, і тоді світ, звісно, став для мене кращим, красивішим, бо я хоча б його трошки більше побачила. Потім я перейшла на лінзи, у мене нарешті вийшло, я почала їх носити постійно, і лінзи — це взагалі стала невід'ємна частина мого життя. Я просто вдячна, що є людина, яка придумала це, і ти просто можеш бути повноцінною людиною в суспільстві, яка так само бачить, тільки з додатковими нюансами, там, типу, вдягати їх, доглядати і так далі. Лінзи для мене це було просто спасіння, я реально почала жити по-новому. <laughs> Якщо говорити про лазерну корекцію, то, звісно, ще з часів дитинства я знала про те, що є така можливість, але я завжди говорила, що ні, ніколи я не зроблю лазерну корекцію. У мене був настільки глибокий страх з цього процесу, я взагалі боялася, будь-чого, що стосується там операцій, але якщо це пов'язано з очима, то для мене це було х2 страшно. І тому я завжди казала мамі: ні, операція ніколи не буду робити, буду мучитись в лінзах все життя. Але, звісно, з кожним роком мій зір не покращувався і тільки ставало все гірше і гірше.
Я втрачала діоптрії одна за одною, і на момент, коли я задумалась про лазерну корекцію, у мене вже був зір мінус 5 в середньому, тобто у мене на два оки різний зір, але середній це мінус 5. В цей момент моя подруга зробила собі лазерну корекцію, вона поділилася досвідом і тим, як це було класно, безболісно, розповіла про нові методи, які бувають, і я якось вирішила почати досліджувати це питання, хоча воно в мене завжди стояло як бан. Ні, ні, ні. Я почала читати, розуміти, що насправді зараз вже з роками все змінилося, і це не так страшно, як було колись, і лікарі вже не так лякають, як колись. Я просто почала себе налаштовувати, що я можу це зробити, я справлюся, я вже достатньо доросла, і я розумію, що мені це дійсно потрібно, тому треба себе переборювати і налаштовуватися. <laughs> Ще однією такою причиною, чому я задумалась про лазерну корекцію, було те, що з кожним роком у мене все більше проблем ставало з лінзами. У мене все більше сушилися очі, я вже не могла носити там місячні, трьохмісячні лінзи, я носила тільки щоденні. Я витрачала на це просто купу грошей в місяць, тому що щоденні лінзи, вони набагато дорожчі, а мені ще треба були якісь там суперспеціальні, дуже зволожені, бо в мене були такі сухі очі. І це просто були постійні проблеми. Я постійно кожен місяць, коли купувала ці лінзи, мене серце краялося за то, скільки я грошей на це витрачаю. У мене була постійна сухість, в мене постійно пекли очі, в мене були купа моментів, коли в мене, знаєте, там лінза в оці загубилася, я там йду до лікаря, в мене поцарапане око. Ну, одним словом, проблем, я думаю, якщо ви носите лінзи, ви знаєте, скільки може бути з цим проблем. І я пережила, мені здається, можливі всі варіанти, просто вже їх стало під кінець настільки багато, що я вже просто перестала з цим справлятися, я вже не могла, мене вже просто мінімальна проблема з лінзами, вона мене виводила, дратувала, я десь не вдома, в мене щось десь там порухалося, почало пекти, очі сині, я плачу. Якщо до того це було рідкісні випадки і якось з цим легко справлялась, то вже під кінець, вже ближче до операції, я просто перестала це нормально переносити, мене дратувало будь-що. Я зразу бісилася, істерика і все. Тому я зрозуміла, що треба себе переборювати і рухаємося в сторону того, щоб я зробила лазерну корекцію. Перед тим, як я буду ділитися прям детальним описом того, як це відбувалося, я розповім вам ще про свої страхи. Трішки вже згадала, але перший мій страх – це щось, що пов'язано з операцією на очі. Тобто найбільший мій страх був, що ти бачиш, що відбувається. Ти не можеш закрити очі, ти не можеш нічого зробити, ти мусиш це, пережити і дивитися. Я дуже боялася цього моменту і як я себе поведу в цій ситуації. Також у мене був сильний страх, що я втрачу зір, я перестану бачити, щось піде не так. Мільярд в мене було ідей, чому я маю осліпнути після цієї операції чи ще щось. І якось мені здавалося, що будь-які такі втручання в очі, вони можуть зробити якісь просто фатальні наслідки. І, звісно, я впевнена, що є відсоток мінімальний, там до 1%, що щось може піти не так. Але в більшості, коли ти починаєш вже досліджувати це питання, Ти розумієш, що сучасні технології вже вони настільки продвинуті, що шанси на те, що щось піде не так, вже мінімальні, і стає якось простіше, тобто цей страх, він вирішується. Також я боялася, що буде боляче, тобто мені було страшно від того, що я буду відчувати. Знаєте, мені здається, що найбільша проблема тут була, що в дитинстві там всі лікарі лякали тим, що це там боляче, краще це не робити і так далі. Якийсь був в мене такий період, попадали на таких лікарів, там я і мама. У мене, напевно, з цього моменту залишився ось цей такий стереотип. Я нічого нового про це не досліджувала, я просто знала, що це боляче, це страшно, краще цього не робити, стане гірше і так далі. Тобто от в мене цей стереотип, він лишився в голові, і далі я просто з ним жила і не намагалася щось змінити. І ось ці моменти, про які я вам кажу, вони мене якось направили в цю сторону, аби я трішки більше дізналася. Коли я дізналася трішки більше, я зрозуміла, що насправді зараз все набагато-набагато простіше. Це були всі такі мої основні страхи, і всі, як на мене, базувалися просто на недостатній кількості інформації про те, як це відбувається зараз. Входимо до моменту, коли я зрозуміла, що я хочу зробити лазерну корекцію. Перше, звісно, я записалася на консультацію, на діагностику, яка так і називається діагностика перед лазерною корекцією. Вона робиться для того, аби ви могли зрозуміти, чи це взагалі вам підходить, тому що не кожній людині можна робити лазерну корекцію, їх є багато видів, не кожній людині можна робити всі види лазерної корекції, тільки деякі. І тут дуже важливо проконсультуватися. От мені здається, така моя перша порада, якщо вас цікавить ця тема, навіть якщо ви зараз боїтеся, просто сходіть до лікаря на цю діагностику і обговоріть. Бо, дивіться, ви можете боятися і не йти, а вам виявиться, що взагалі її не можна робити. І тоді, по факту, ви, ніби живете з цим острахом, що колись вам треба буде це зробити, а вам взагалі не можна. І вам буде, простіше жити, розуміти, там, які у вас є інші варіанти, тобто, що можна зробити по-іншому, і вам буде простіше просто про це не думати кожного дня, або прийняти ситуацію, або робити щось інше. Також може бути, що вам можна робити лазерну корекцію тільки до якогось моменту. Тобто там в залежності від товщини рогівки, від діоптрії і так далі, багато є нюансів, від яких залежить, до якого моменту в житті вам можна зробити цю операцію. І, можливо, краще сходити зараз, навіть якщо ви не плануєте вже робити цю корекцію, аби зрозуміти, бо, можливо, у вас там залишилась одна діоптрія, якщо впаде, вже все, не можна. І тоді треба буде прискоритись, якщо вам це потрібно. Або, можливо, це там ще з якоюсь іншою проблемою пов'язано, що там скоро вам не можна буде робити. Тобто, аби не втратити цю можливість, аби не втратити цей шанс, я би радила вам сходити і просто дізнатися, просто жити вже з розумінням, що мені можна, що я хочу, як це відбувається, і не картати, не думати про це дуже багато, а вже мати просто для себе такий лист інформації, що мені з цим робити далі, і далі вже приймати рішення. Якщо говорити про мене, то мені лікар сказав, що якби я прийшла на діоптрію пізніше, тобто якби в мене ще зір впав на одну діоптрію, то в моєму випадку з моєю товщиною рогівки і там іншими нюансами вже не могла робити лазерну корекцію. І я вважаю, що цей мій імпульс, який стався з Тим, що давайте робити, це дуже класно, що воно стало зараз, а не там через 5 років, коли, можливо, мені би вже цього і не можна було, а я би дуже хотіла. Тому перше – це діагностика. І я пішла в одну з львівських клінік, і насправді мені зробили дуже якусь таку поверхневу діагностику, як я вже зараз розумію, і сказали, що мені не можна робити лазерну корекцію, бо в мене дуже різко падає зір. Але ситуація в тому, що так, я ще була рік до того в лікаря, і мені там прописали сильніші лінзи, ніж мої, але вони мені не підходили, вони мені були засильними, і я не могла в них ходити, мені було важко. Коли я пояснюю, що я не можу в них ходити, мені заважко, причини, які звучали, були для мене дуже нелогічними, я не могла поєднати. Говорять, що не можна лазерну корекцію зараз, бо в мене різко падає зір, але я не можу носити ті лінзи, які мені прописують, а ношу свої старі, тобто ті, які були до цього впаду зору, але мені не можуть нормально пояснити, чому саме це відбувається. І мені там порадили носити якісь нічні лінзи, десь через рік ще прийти, подивитися, чи все нормально. Якось через втрату усіх логічних зв'язків, то я не зрозуміла, чому мені не можуть нормально пояснити, що не так. Я зрозуміла, що хочу проконсультуватися ще десь. І для себе я обрала клініку в Києві, де робила операцію моя подруга. Я вже маю її позитивний досвід, мені було якось простіше, і я записалася ще туди. Поїхала на консультацію туди, мені там провели зовсім іншу діагностику, тобто це було, по-перше, там 6 поверхів суто про очі, там мені провели 10 якихось різних видів на різних апаратах. Якщо порівнювати з першою клінікою, то там взагалі половину з цього мені не зробили. І коли мене питали, там, чи там тобі колись міряли тиск ось так, там пшиками, я кажу, ніколи. Вона каже, як тебе все життя поганий зір, тобі ніколи це не робили. Тобто мені було дуже дивно, що сказали, що мені не можна робити лазерну корекцію, базуючись на дуже поверхневій діагностиці. І коли я проконсультувалася з лікарем, він мені сказав, що справді він не бачить потреби мені носити нічні лінзи, він бачить, в принципі, що мені можна такий-то вид лазерної корекції, мені не всі можна було. Я хотіла трішки іншу, але мені її не дозволили через мою товщину рогівки. І в цій ситуації ми з лікарем вирішили, що півроку ми подивимося, чи зміниться моє око, чи зміниться в мене зір, як взагалі все буде відбуватися, і приймемо рішення, чи роблю операцію, чи ні. Отже, я провела цю діагностику, приїхала додому і почала чекати. Нічого не змінювала в своїй рутині, не додавала ніякі нічні лінзи, нічого. Я почала просто чекати моменту, коли я зможу знову перевіритися і вже запланувати операцію. Пройшло півроку, я дуже-дуже чекала цього, я вже, знаєте, себе так налаштувала, я зрозуміла, що мені можна, я сходила в клініку, зрозуміла, що мені там не страшно, мені там комфортно. І я вже просто дуже-дуже хотіла, збирала гроші і налаштовувалася на цей момент. Я записалася знову на діагностику, і ми домовилися, що я приїду, і якщо все ок в цей день, то на наступний день мені зроблять операцію. Дуже переживала, коли їхала, знаєте, в цей момент, що ти зараз приїдеш, тобі скажуть, що не можна, і ти такий, ну все, моя мрія втрачена, чи ще щось таке.
Я супер переживала, але налаштовувалась на те, що все буде добре, я приїду робити операцію. Приїхали в Київ, я сходила, мені зробили всі ті самі процедури і сказали, що мені можна робити ту ж операцію, яку ми обирали, що нічого не змінилося, все добре і, в принципі, ніяких показань до того, щоб не робити її, немає. І отже, я дізналася, що мені можна робити операцію. Запланували ми вже її на наступний день, і я пішла готуватись, нервуватися і налаштовуватися на позитивні емоції. Отже, про саму операцію. Їх є багато видів, про всі з них ви можете почитати в інтернеті. Мені робили femto lasik, це класний тип операції, він не найкращий, є ще один Relax Smile, я дуже хотіла його зробити, бо там взагалі майже немає реабілітації, він безболісний, він майже не руйнує вашу верхівку ока, але мені сказали, що не можна, і я обрала femto lasik. Це також дуже класна операція, також безпечніша, ніж просто lasik і інші типи, і я якось прочитала про неї, заспокоїлась, вирішила, що в принципі вона теж дуже класна, непогана. Операція на два ока вартувала мені 65 тисяч гривень, але були ще знижки, тобто так, то в районі 70-75. Але загалом лазерну корекцію ви можете зробити від 30 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. Це така найменша ціна, яку я зустрічала. Але це трішки інші типи, це з довшою реабілітацією, з більшим втручанням в око. Тобто тут треба консультуватися з лікарем, що підійде саме вам. В цінах то від 30 і до 120 тисяч, це те, що чула я, та з чим стикалася я. Пішла в клініку, мене провели, почала налаштовуватися, мені там розповіли, як це все буде відбуватися, дали каплі, тобто налаштовували мене. Після цього я перейшла вже в таку зону передопераційну, і я хочу вам сказати, що загалом це відбувається як такий трошки конвейер. Тобто є операційна і є черга, тобто люди заходять, виходять, заходять, виходять, бо сама операція триває всього 15 хвилин. І від цього мені ставало менш страшно, тому що я розуміла, що, знаєте, це не якесь супер важке, щось на операція на день, і лікар такий виходить, фух, Боже, як це було важко. Тобто я розуміла, що дуже налаштований цей процес, багато людей це роблять, багато людей це роблять в один день. Мені якось було з цим простіше. Я сиділа в черзі з людьми, які так само переживали, як і я, очікували нашу чергу, я налаштовувалася, потім мені дали заспокійливе, дезінфікували очі, переодягнули мене в халат, і я вже прийшла в саму операційну. Там ти лягаєш під лазер, і мені дали такий антистрес хом'яка, я його чуть голову йому не звернула за час цієї операції, він мені був дуже корисний. Лягаєш, і основна твоя задача – це дивитися на зелену точку. Тобто, щоб не відбувалося, тобі треба дивитися на зелену точку, бо від цього залежить тривалість операції, чи легко буде лікарю це зробити, чи ні. І я, знаєте, така думаю, задача, треба дивитися. Але в той момент, коли це все відбувається, ти важко дуже контролювати, чи ти дивишся, чи ні, і ти намагаєшся мозком, давай, Настя, дивись, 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 але це дуже важко. Взагалі, хочу сказати, що операція безболісна. Тобто мені вдягнули ось цей металевий розширювач, мені капали очі там знеболюючим, здається, лазером працювали. Коли сам працює лазер, то трішки так пахне смаленою курочкою. Про відчуття це всі такі Незручні відчуття, воно не боляче. Ну, та, не дуже приємно, але не боляче взагалі. Єдиний момент, про який мені ніхто не казав, я про нього не думала, це момент ментального і морального. Якось не думала про це наперед, але коли ти лежиш під цим лазером, тобі насправді найважче саме морально, тому що ти бачиш своїми очима, що відбувається. Тобто ти розумієш, що тут тобі щось там розрізали. Тепер це око закрили, розрізають друге, і ти розумієш, що в тебе тут щось розрізане. І потім там, наприклад, працює лазер, потім в тебе темно в очах. Потім був момент, коли мені щось покрутили, я не знаю, що це, ну, не питалась, але щось покрутили, і ви розумієте, я відчуваю, як в мене так око крутиться. І я ніби просто мозком розумію, що це мені щось покрутили в оці, це мене око крутиться. І ось цей момент в мене просто така внутрішня паніка починалась. І мені здається, що просто, ну, моя була проблема в тому, що я якось про це не подумала і не налаштувалася. Я не придумала, про що можна інше подумати. Я не могла, в мене думки літали, я не могла зосередитись на якійсь одній думці. Я старалась там, знаєте, просто щось дурне думати, любе, але лиш би не про це, не про те, що відбувається прямо зараз. І мені здається, що якщо себе морально налаштувати, так, я буду це бачити, але мені буде не боляче, я знаю, що точно все буде добре. Тобто якось з собою поговорити перед тим і налаштуватися, тоді все буде супер. А я не зробила цієї домашньої роботи, я просто прийшла і просто почала в голові панікувати від всього, що відбувається. Така сиділа Настя, це цікавий досвід, все класно, дехто ще таке в житті відчуває, це прикольно, будеш розказати. Я налаштовувалась на щось таке. Важко було, але насправді глобально не боляче. Проблема в мене була тільки в моральному стані. Я думаю, якщо ви менш чутливі до такого, то взагалі у вас буде нуль проблем. Там були люди, які виходили і просто такі: боже, це так легко, це так класно, чому я раніше цього не зробив? Були люди, які навпаки виходили і були такі, ніби щось дуже важке відбулося. Мені здається, що тут дуже все залежить від особистісного вашого, як ви налаштуєтеся, як ви пропрацюєте свої страхи, загалом там, чи ви боїтеся там таких моментів, чи ні. Не пам'ятайте, це не боляче фізично, тобто вам не буде боляче. Це тільки страшно. А зі страхом ми можемо працювати, і ми можемо себе налаштовувати на те, що все буде класно, все буде добре, не буде страшно, не буде нічого боліти. Закінчилась операція, лікар сказав, що я молодець, добре дивилась на зелену точку, і думаю, ну хоч щось, добре. Я встаю, виходжу, і я просто, бачила інших людей, які виходили, і вони кажуть: боже, я все бачу, там все супер, а я виходжу, я нічого не бачу взагалі, ну, типу, в мене все мутне, в мене зір взагалі, ну, знаєте, немає навіть проблиску відчуття, що там буде гарний зір. Я нічого не бачу. І там жіночка після мене сидить, така каже: ну як? Я кажу, я нічого не бачу, я не знаю, як мені прокоментувати цю ситуацію, як я реально не в курсі. І я просто виходжу, вони кажуть, все буде добре, зараз пройде пару годин, у вас все налаштується, все буде класно.
І я, типу, така думаю, ну добре, але, знаєте, такий трохи страх був. Довіряла лікарям, я от реально, оце, що я добре вдома пропрацювала, це довіру. Я просто довірилась їм, бо я відчула, що я можу їм довіритись. От в першій клініці в мене не було такого відчуття, а в цій я реально відчула, що можу довіритись. Приїхали в готель перші 3 години, але, як казав лікар, лікар мене попереджав, мені було дуже погано, мене дуже пекли очі, я не могла їх відкрити, я нічого не бачила, мені все там світило навіть через окуляри, мені було важко. Я просто відчувала себе ужасно, мені дуже-дуже не подобалося це відчуття, і я боялася, що воно, ну, довго буде в мене, тобто, що це не буде 3 години. Якби, знаєте, я чітко знала, 3 години і все, я би пережила легко. А в цей момент ти думаєш, от в тебе щось не так, от тебе точно, в тебе там гірше, от чому всі вийшли бачать, а я не бачу і так далі. Я ці 3 години посиділа, там поплакала, в мене ще нежить почався, воно все одне на одне наклалося. Я трішечки поспала, проснулася, встаю. А ми живемо на другому поверсі, і на першому поверсі, там в сусідньому будинку, були обмін валют. Я підходжу до вікна, а я бачу, що написано там, ну, цифри в цьому обміні валют. І я така, боже, в мене таке просто щастя включилось, в мене такі проблиски, знаєте, типу, там, секунду гірше, секунду краще, але я вже, знаєте, хоча б відчула, що я швидше за все, та, я буду бачити добре, тому що, ну, я відчула цей проблиск, я побачила. І це було неймовірно кайфове відчуття. Після того, як я проснулася, мені просто біль, нежить, все, мені як рукою зняло. От як лікар казав, декілька годин пройде і все буде добре, поспіть. І я так і зробила, я встаю, і все, мені нормально, я готова йти гуляти, я готова все роздивлятися, в мене суперкласний настрій, таке ніби не було цієї операції сьогодні. І я просто була супер-супер щаслива, ми пішли гуляти. До цього моменту у мене не було жодної реабілітації, такої важкої, я маю на увазі. Мені було вже не важко. Наступного ранку ми поїхали додому, і з цим проблем у мене не було зовсім. Важливо пам'ятати, що реабілітація, по-перше, залежить дуже багато в чому від індивідуальних факторів, а по-друге, від того, який метод ви оберете. Тобто є методи, після яких реабілітація триває декілька днів. І я, знаєте, начиталась історії про те, що там люди, ну, 3 дня думали, що це все, вони вмирають, люди казали, що це там найгірші дні в їхньому житті. Я оце все начиталась, і ніби мені лікар пояснював, що в мене дуже там безпечний метод, він дуже легкий в реабілітації і так далі. Але я все одно себе якось налаштовувала, що саме в мене все буде погано. Моя порада тут, ну, не сильно реагуйте на все, що ви бачите в інтернеті, тому що для когось це може бути дійсно там 3 найгірших дні в житті, було дуже важко, а для вас це пройде дуже легко. Наприклад, якщо ви обрали не той тип операції, про який розповідає інша людина, то теж не сильно зважайте на її відчуття, тому що у вас може бути зовсім по-іншому. У вас навіть підхід до операції, лазери, все інше. Цей досвід, він вас буде тільки лякати, замість того, щоб ви налаштовувались на щось позитивне.
От я вже після операції зрозуміла, що це от моє переглядати всі відео, не розуміючи взагалі, яким методом людина робила, які в неї були індивідуальні якісь характеристики, просто все сприймати, що от в того було погано, в того було погано, в того було погано, блін, і в мене буде погано. Ні, краще так не робити. Краще орієнтуватися на лікаря, на те, що він вам говорить. Якщо він говорить, що у вас класний метод, безпечний, то треба вірити. В інтернеті можна начитатися дуже багато страшилок. Приїхали додому, моя задача була капати очі, не ходити з макіяжем очей 2 тижні, не займатися спортом тиждень, там бані, сауни, спа, ось це все мені не можна було, це для того, аби інфекцію не занести. По реабілітаційних моментах взагалі не дуже багато страшних, ну, таких речей, це дуже все можливо пережити, взагалі життя майже від цього не змінюється. Я навіть спочатку себе не могла сприймати без макіяжу очей, а потім звикла, я знімала відео без намальованих очей, і я собі так не подобалась, а потім пройшов час, я так звикла, і мені вже і ок, і я вже й не хотіла там сильно малюватися. Тобто то все сила звички, і взагалі нічого страшного тут немає. Тиждень після операції має бути огляд, чи у вас все ок. Я ходила у Львові міряти тиск, щоб дізнатися, чи все ок. Це взагалі тягне на окрему історію, як це відбувалося в 5 клініках, я не могла ніде виміряти той тиск. Виміряла з горем пополам, надіслала лікарю, все нормально, тиск ок. І наступний раз, коли я мала приїхати на огляд, це через місяць. І якраз от тільки я повернулася нещодавно з Києва, мені перевірили очі, в мене 120% поки що, звісно, воно ще буде там варіюватися, але поки в мене все добре, лікар сказав, що все супер, продовжуємо капати каплі, а ніяких порушень. І в цей момент я була просто супер щаслива, я була дуже рада. І загалом хочу сказати, що для мене це просто здійснення мрії мого всього життя. Настільки все життя себе заганяла в якусь пастку, що я ніколи цього не зроблю. Ще дуже багато я мучилася з цими лінзами, з цими окулярами, з цими очима, які постійно печуть. У мене було купа проблем, але я якось поставила собі: ні, я не зроблю цього. І все, от я не зроблю. І коли я нарешті на це наважилась, коли я це зробила, я повертаюсь назад, я собою неймовірно пишаюсь, я дуже радію, що це сталося в моєму житті. Я дуже радію, що я нарешті можу відчувати себе вільніше. Зараз я відчуваю себе супер, я бачу добре. Єдина проблема — це там сушаться очі, але, звісно, це треба капати. У мене немає обмежень там по роботі з комп'ютером, я можу працювати, я можу читати книжки. Я, знаєте, трошки заграла іншими фарбами, я не мучаюся з цими лінзами кожного дня. Я дуже-дуже насолоджуюся. Якщо ви зараз маєте сумніви, страхи, боїтеся, то моя вам порада – просто сходіть до лікаря, просто проконсультуйтеся. Не з думкою я консультуюся, йду на операцію, а просто для себе, щоб розуміти, яка в мене ситуація, що може бути, чи мені типи операцій можна, чи мені взагалі щось можна і так далі. І тоді ви будете вже жити не надуманими своїми якимись стереотипами, баченнями, а ви будете жити вже з розумінням, як вам лікар сказав. І друга моя порада дуже важлива: якщо ви не відчуваєте довіри до лікаря, якщо ви не до кінця розумієте, коли вам щось пояснюють, там чому це так, вам не можуть дати нормальної відповіді, або у вас є якісь сумніви, перевіритися в декількох лікарів, і особливо, якщо у вас є якісь ось сумніви, Перевіритися, не пожаліти на це гроші, але зрозуміти, що точно підходить вам. Робіть поспішних висновків, максимально детально вивчіть всю інформацію, чуйте цю довіру до лікаря, якщо не відчуваєте, то краще піти ще до когось, краще ще десь спробувати. Я впевнена, що все у вас буде добре, і я дуже бажаю кожному нарешті побачити цей світ своїми очима. Це супер класне відчуття. Дуже дякую вам за перегляд, дуже радію, що ви пережили в сьогоднішньому відео цей досвід разом зі мною. Якщо у вас є ще якісь запитання на цю тему, якщо я не все розказала, не все розкрила, обов'язково пишіть в коментарях, я буду вам відповідати. Взагалі, після того, як я поділилася цією новиною в інстаграмі, то мені написало стільки людей, і я навіть не знала, що в такої великої кількості людей є проблеми з зором, і вони мріють про лазерну корекцію. Тому я сильно сподіваюся, що якщо це ви, то це відео було для вас корисним. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Це дуже-дуже підтримує починаючі канали. Для мене це дуже важливо. І ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Всім до зустрічі і па-па!